У липні Samsung представила свої нові смарт-годинники Galaxy Watch вісім та Watch вісім Classic, а на додачу Galaxy Watch Ultra у новому кольорі. Компанія обрала цікаву стратегію. Модель Classic пропустила минулу сьому серію, але повернулась у восьму. І це єдина модель серед актуальних Galaxy Watch з поворотним безелем. Samsung Galaxy Watch вісім та Watch вісім Classic отримали оновлений дизайн, актуальний процесор Exynos, більше пам'яті, нову версію Wear O S з оболонкою One U I та інтеграцію Galaxy A I. Сьогодні ми детально розповімо про нові розумні годинники Samsung. Мене звати Володимир, ви на каналі Межі. Дякую за підтримку україномовного контенту. Підпишіться, натисніть лайк та залиште коментар. Розпочинаємо з дизайну. Минулі моделі Galaxy Watch мали доволі мінімалістичний дизайн круглої форми. Освіжити зовнішній вигляд компанія вирішила з виходом Galaxy Watch Ultra. Samsung Galaxy Watch вісім та Watch вісім Classic продовжують цю ідею, тож маємо корпус квадратної форми з заокругленими кутами, в який вписаний круглий екран з обрамленням. У версії Classic це стилізований хронограф та поворотний безель з засічками ззовні. Classic дійсно виглядає як класичний годинник, особливо якщо обрати відповідний циферблат. Samsung традиційно пропонує для своїх моделей цікаві варіанти з різною функціональністю. Модель Samsung Galaxy Watch вісім не має фізичного безеля, як і у минулих моделях, його заміняє сенсор по периметру екрана. Стандартна версія більш компактна і виглядає відповідно, її можна назвати універсальною. Classic масивніша і більш доречно буде виглядати все ж таки на чоловічій руці. Екран захищає стійке до подряпин сапфірове скло. У Classic він трохи втоплений, що надає додатковий захист від випадкових ударів. У стандартної ж версії скло на одному рівні з круглим обрамленням екрана. Усі три актуальні моделі годинників мають корпуси з різних матеріалів. Флагманський Galaxy Watch Ultra зроблений з титану. Samsung Galaxy Watch вісім та Watch вісім Classic мають корпуси з Armor Aluminium та нержавіючої сталі відповідно. Стандартна версія випускається у графітовому та сріблястому кольорах, Classic у білому та чорному. Відрізняється колір лише декількох елементів і комплектного ремінця. На правій бічній грані Samsung Galaxy Watch вісім Classic тепер три кнопки, як і у старшої Ultra. До стандартних додому та назад додалась дія. За замовчуванням вона запускає список тренувань. Вона круглої форми з помаранчевим кільцем. З боків дві стандартні кнопки, трохи нижче отвір мікрофона. У Samsung Galaxy Watch вісім все більш звично. Дві металеві кнопки, між якими знаходиться отвір мікрофона. З протилежного боку в обох моделей все однаково. Два прорізи динаміка, в одному з яких також розташували сенсор атмосферного тиску. Переважна частина задньої панелі зроблена з матового чорного пластику. Всередині знаходиться так званий Samsung Bioactive Sensor для визначення основних показників стану організму з оптичним датчиком серцевого ритму. Трохи поруч інфрачервоний датчик температури. Ще один невеликий отвір на задній панелі призначений для зниження тиску. У нових моделях компанія вирішила використати нове кріплення для ремінців Dynamic Lock.
За ствердженням виробника, воно дозволяє розмістити годинник більш щільно до руки, що добре впливає на точність вимірювань. Модель Samsung Galaxy Watch вісім отримала в комплекті стандартний силіконовий ремінець з застібкою з отвором. Classic постачається з комбінованим ремінцем. Зовнішня частина зроблена з чогось схожого на штучну шкіру, внутрішня силіконова. Galaxy Watch вісім доступні у двох розмірах сорок та сорок чотири міліметри. Модель Classic доступна в одному розмірі сорок шість міліметрів. Вага відчутно більша, ніж у базової моделі. Обидва годинника мають сертифікацію M I L S T D вісімсот десять H та захист за стандартом I P шістдесят вісім. Але на відміну від Ultra витримують лише п'ять атмосфер та занурення до п'ятдесяти метрів. У флагмана ці показники десять атмосфер та сто метрів відповідно. сорокаміліметровий варіант Samsung Galaxy Watch вісім отримав один і тридцять чотири дюймовий дисплей з роздільною здатністю чотириста тридцять вісім на чотириста тридцять вісім. У сорокачотирьохміліметрового діагональ становить один і сорок сім дюйма, а роздільна здатність чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят. Classic має один і тридцять чотири дюймовий екран з роздільною здатністю чотириста тридцять вісім на чотириста тридцять вісім. В усіх випадках це Super AMOLED панелі з заявленою піковою яскравістю три тисячі кандел на метр квадратний. Підтримується Always On Display, а також нічний режим, в якому кольори стають теплішими, щоб знизити навантаження на очі. Вперше ця функція з'явилась в Ultra і підтримується лише в певних циферблатах. Екрани чудової якості, з насиченими кольорами та максимальними кутами огляду. Запас яскравості достатній, щоб картинка не тьмяніла на літньому яскравому сонці. Апаратно годинники близькі до флагманської моделі Ultra і отримали той самий фірмовий процесор Samsung Exynos W тисяча. Це спеціально розроблений для розумних годинників чіп з графікою Mali G шістдесят вісім. Оперативної пам'яті два гігабайти, вбудованої тридцять два у базовій версії та шістдесят чотири у Classic. Інтерфейс працює швидко і плавно, як і будь-які застосунки, що особливо тішить, зважаючи не на найлегшу Wear O S в основі інтерфейсу. З бездротових інтерфейсів передбачено дводіапазонний Wi-Fi, Bluetooth п'ять три та N F C для безконтактної оплати. Для визначення місця перебування передбачено дводіапазонний G P S, а також GLONASS, Galileo, B D S. Обидві моделі випускаються у версіях з L T E та без нього. Підтримується eSIM українських операторів, тож L T E версії можна використовувати повноцінно і без смартфона. Розумні годинники працюють на Wear O S шість з фірмовою оболонкою One U I вісім Watch. Як вже вказано вище, Samsung Galaxy Watch вісім має для керування дві фізичні кнопки, а також сенсорний безель. У Watch вісім Classic є ще фізичний поворотний безель, який є значно зручнішим за сенсорний і дозволяє обмежити контакт з екраном. Та додаткова кнопка «Дія» між двома основними. За замовчуванням це запуск відстеження занять спортом у Samsung Health, але також можна переналаштувати. Крім вище зазначених способів взаємодії з розумними годинниками, є ще жести.
Основних три: з'єднання вказівного та великого пальця на руці, поворотні рухи та постукування. На ці жести можна налаштувати дії на різні сценарії, наприклад, перейти до активних застосунків, відповісти на виклики, відхиляти будильник, запускати програми, керувати музичним плеєром тощо. При активації цієї опції на екрані годинника з'являється іконка жесту, що підказує, коли ним можна скористатись. Загалом це працює, але до жесту з'єднання вказівного та великого пальця треба трохи звикнути. З нововведень варто згадати інтеграцію з ШІ-асистентом Gemini A I. Робити голосові запити та отримувати на них відповіді можна прямо на годиннику. Для під'єднання та синхронізації зі смартфоном Samsung Galaxy Watch вісім та Watch вісім Classic використовують застосунок Samsung Wearable. А для відстеження показників здоров'я та запису тренувань Samsung Health. Годинники працюють з будь-яким смартфоном на Android, але повноцінна функціональність доступна лише для моделей виробника. Застосунок Samsung Health Monitor для вимірювання Е К Г та артеріального тиску доступний виключно користувачам пристроїв Samsung. Watch вісім та Watch вісім Classic має широку функціональність, що стосується занять спортом та відстежування показників стану здоров'я. Є стандартні показники кроків, спалених калорій, часу активності. Це базові показники. Їх можна переглядати у вигляді сердечок, що заповнюються. Вже традиційно є величезна кількість програм тренувань на будь-який смак. Деякі збирають детальну інформацію, як біг чи плавання, деякі лише базову. З нововведень так званий тренер з бігу, поки що на стадії бета. Для початку годинник визначає потенціал користувача на основі тренувань, після чого пропонує відповідні навантаження з поступовим збільшенням. Годинники міряють пульс під час використання, є варіанти постійного вимірювання, періодично кожні десять хвилин або ручного вимірювання. Пульсометри у смарт-годинниках Samsung доволі точні, похибка мінімальна. Є вимірювання рівня кисню у крові у ручному режимі та під час сну. Точність цих вимірювань оцінити важко, адже потрібен професійний прилад для порівняння. Ще одна фішка – Bioactive Sensor, що вже є в декількох поколіннях годинників Samsung. Аналіз біоелектричної імпедансу, який дозволяє визначити склад тіла. З екзотичних показників є визначення просунутих кінцевих продуктів глікації. Це показник, який визначає ступінь старіння організму та ризик розвитку дегенеративних захворювань. Показник визначається на основі купи різних даних, що збирає годинник, і з'явився він ще у Galaxy Watch Ultra. Ще один експериментальний показник, що є саме в Watch вісім та Watch вісім Classic – антиоксидантний індекс, який показує, наскільки якісно і правильно харчується користувач. Для вимірювання потрібно щільно притиснути великий палець до сенсора годинника. Годинники вміють відстежувати якість сну, визначати його тривалість, час засинання, прокидання та фази. Окрім цього, датчики вимірюють рівень кисню в крові, температуру шкіри та слідкують за частотою дихання. Останній показник важливий для виявлення апное сну, тимчасового припинення дихання.
У розділі відстеження якості сну є також виявлення хропіння. Для роботи функції використовується і годинник, і смартфон. При цьому смартфон має бути підключений до живлення. Функція не тільки відстежує, коли і як довго хропів користувач, а ще й записує тридцятисекундні аудіодоріжки на диктофон, які потім можна прослухати у застосунку Samsung Health. Також годинники вміють вимірювати тиск та робити Е К Г. Виробник наголошує, що це не медична точність вимірювань, але для базового розуміння можна використовувати. Для цих показників є окремий застосунок Samsung Health Monitor. Тож загалом Samsung Galaxy Watch вісім та Watch вісім Classic мають можливості для відстеження здоров'я та заняття спортом, яких буде достатньо для переважної кількості користувачів. Але варто пам'ятати, що це не професійний прилад і ставитись до усіх результатів відповідно. сорокаміліметровий Samsung Galaxy Watch вісім оснащено акумулятором ємністю триста двадцять п'ять міліампер годин, сорокачотирьохміліметрова версія чотириста тридцять п'ять міліампер годин. Watch Classic, в свою чергу, має акумулятор чотириста сорок п'ять міліампер годин. Samsung обіцяє тридцять годин роботи для усіх трьох моделей з активною функцією Always On Display. Але цей час дуже залежить від сценаріїв використання, режимів вимірювання показників тощо. Загалом автономність є слабкою стороною розумних годинників на Wear O S, і це стосується героїв огляду. Якщо активувати все, що можливо, годинники працюють від одного заряду добу, може трошки довше. Причому автономність обох моделей приблизно однакова, тож заряджати доведеться щодня. Звісно, без Always On Display та ще ряду функцій можливо дотягнути й до двох діб. Годинники підтримують заряджання потужністю десять ват, на повне заряджання йде близько півтори години. Samsung Galaxy Watch вісім та Watch вісім Classic – цікаве і вдале поповнення лінійки розумних годинників Samsung до флагманського Galaxy Watch Ultra. Нові моделі хоч і мають корпуси з менш преміальних матеріалів, менші екрани та акумулятори, але пропонують близьку функціональність за більш доступною ціною. А модель Classic ще єдина у лінійці має поворотний безель. Загалом це одні з найфункціональніших смарт-годинників на Wear O S, що пропонують широку спортивну функціональність, вимірювання усіх необхідних показників здоров'я, мають приємний дизайн, чудові екрани та зручний інтерфейс. На жаль, автономність, як і раніше, залишає бажати кращого, і не дуже тішить, що деякі функції доступні виключно на смартфонах Samsung. На цьому все. Не забувайте писати у коментарях свої думки стосовно нових вочів. Побачимось!